Імперські амбіції Кремля виходять за межі України. Це слова начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Каже, під загрозою вся Європа.
Імперські амбіції Кремля не обмежуються Україною, вони охоплюють усю Європу. Втім, за підтримки Сполучених Штатів ми здатні зупинити Росію і звести нанівець її військовий потенціал. Росія визнає лише силу. Саме через неї ми досягнемо стійкого миру. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
Дипломатії прагне врегулювати війну Росії проти України президент Сполучених Штатів. Це його пріоритет. Таке заявив державний секретар США Марко Рубіо. Я нагадаю, напередодні Дональд Трамп дав російському диктатору Путіну кредит в 50 днів на досягнення мирної угоди. В іншому випадку очільник Білого дому пообіцяв запровадити проти Росії 100% тарифи.
Олег Лісний, це політолог, долучається до нашої бесіди. Пане Олеже, як чуєте?
Вітаємо.
Доброї ночі.
Пане Олеже, а давайте, власне, розшифровувати все те, що ми почули від представників Білого дому. Не тільки від Дональда Трампа, від пана Рубіо, ну і, власне, від Пентагону так само. Бо заява, що, в принципі, ми не знаємо, про які Петріоти мова, запитуйте в Білого дому, напевно, воно таки щось означає.
Ми будемо сподіватися, що це білий шум, який покликаний приховати реальні дії. Це іноді використовується військовими. Але, знову ж таки, ми знаємо, що або спостерігали вже не один місяць, що Білий дім і безпосередньо Трамп і його оточення використовують методику такого керованого хаосу або, скажімо так, невизначеності. Тому тут нічого нового немає. Йдуть заяви одна за одною, вони покликані десь привернути увагу медійно, десь, можливо, завести в оману супротивника. Але тут по великому рахунку нічого нового немає. Ми в цій ситуації маємо працювати і розуміти, що іншого варіанту у нас немає.
Слухайте, ну ґрунтуючись на практиці Трампа попередніх тижнів і місяців, я про тарифні війни, погрози і, врешті-решт, те, у що перетворювались ці тарифні війни, як ви розціните загрозу для когось там на болотах за 50 днів? Ну, чому я кажу так когось там, бо не зрозуміло, це будуть тарифи, це не буде тарифів, це будуть тарифи проти тих, хто допомагає Росії, чи це не будуть тарифи. Ну, якщо це Китай, який допомагає Росії, ну, слухай, друга економіка після Сполучених Штатів, ну, буде в клинч вставляти Трамп свою економіку проти китайської? Ну, вони там чубились за 25%, а тут мова йде про 100%. Проти Путіна чи там кого, так проти них і так є санкції. Ну, вторинні чи що, чи нічого. Просто я не знаю, що тут дивитися. Хоч у чата GPT питай.
Ну, до речі, ця дискусія після заяви Трампа лунає в експертному середовищі не тільки українському, але й наших партнерів, тому що по великому рахунку ми не розуміємо, чому 50 днів, які будуть наслідки, і дійсно, чи це наслідки, як сказав очільник НАТО, коли давав інтерв'ю Fox News, він сказав, мабуть, те, що навіть Трамп і не думав, але сформулював, навіщо цих 50 днів. Це для того, щоб країни, які заробляють на дешевих енергоресурсах і є партнерами бізнесовими не тільки Російської Федерації, вони змусили Путіна піти на перемовини.
А як же, вибачте, що перебив, пане Олеже, а як же воно так співпало з Трампом 10 днів, 10-денної давності, та і Путіна 10-денної давності, де Путін казав Трампу, що я буду 60 днів впродовж наступних 60 днів активно тиснути.
Це один.
Проходить 10 днів, це ще одна, до речі, теорія змови, чи як її там називають, одна з версій, яка зараз циркулює в українському просторі в тому числі, і тут проходить 10 днів, і Трамп дає Путіну залишкові 50 днів. Ну от ви бачите, ви з хорошої точки зору, я з поганої, ми так поділились, так мовити, полярно.
Ну, до речі, це не моя думка була, це очільника НАТО, тому це як один із сценаріїв, тому що я теж бачу оцю збіг дат, і вони мене тригерять не менше, ніж вас, і як кожного українця, тому що коли Трамп каже в черговому спілкуванні з журналістами, що це небагато, то для нас це конкретні життя, конкретні загиблі, конкретні зламані долі, зруйновані міста і села України. Да? Тому, звісно, що тут є місце для конспірології, для емоцій, але ж дуже хотілося б, щоб в цих 50 днів вклалася наступна складова. Це те, щоб українській армії надали все необхідне, що обіцяли. Не в вересні, там з 2 вересня, а от зараз тоді якась логіка прослідковується. Якщо знов це будуть загравання або уповільнення надавання або продажу, так буде точніше, нам необхідної зброї для захисту і, можливо, для активних дій проти ворога, то тоді ми можемо трактувати, що це є фора для Путіна. Але знову ж таки, давайте, щоб ми не закінчували на поганому, є ще одна версія, що в такий спосіб Трамп надає можливість Путіну, якщо нам нададуть зброю, втратити основний аргумент, яким він погрожує вже там з початку травня або навіть і раніше про те, що літо це вирішальне для нього, що він захопить максимально територію України і поставить її на коліна. Можливий такий варіант. Тому тут, на превеликий жаль, ми маємо мало інформації для того, щоб зробити остаточні і правомочні, скажімо так, висновки. Ми можемо тільки малювати сценарії, ну, зокрема я.
Які сценарії ми маємо намалювати до кінця тижня, до того моменту, допоки Кіт Келлог, спецпосланник, спецпредставник Трампа, нині в Україні візитує? Вівторок, 2 дні вже минуло. І що? Власне, окрім, я вже казала таку тезу, та й, напевно, ви що бачили, що була пропозиція відправляти Кіта Келлога з вояжем по містах українських. Це, мовляв, убезпечує від дронових і ракетних атак. Але судячи з карти і повітряних тривог, яка шириться Україною, масова, да, давайте будемо відверті, 2/3 України зараз під загрозою дронових і ракетних атак. То не працює навіть і спецзахист спецпредставника?
Ну, для росіян, як правило, коли приїздить хтось потужний, скажімо так, для них це момент показати свою міць в лапках, да? І показати свою цю ординськість, що нам плювати, хто приїхав, ми будемо робити своє, тому що Путін в обличчя, ну не в обличчя, а в трубку Трампу сказав про це, що він буде досягати своїх цілей і в такий спосіб дещо роздраконив американського лідера. А Келлог, ну, давайте будемо реалістами, це та людина, яка впливає на Трампа? Скоріше ні. Це та людина, яка як технічний представник Сполучених Штатів, так, яка вивчає ситуацію в Україні. Дуже важливо, як на мене, щоб він отримав цей досвід перебування в паркінгу або в якомусь бункері, щоб він відчув на собі це. Чи зможе він це передати Трампу і він відчує це все? Ну, я дуже сумніваюсь. Але те, що він приїхав сюди не просто так і спілкується з представниками Міністерства оборони, з розвідками, теж буде спілкуватися, маю на увазі ширше, да, з очільником СБУ. Це просто про вивчення ландшафту і розуміння, чим Сполучені Штати можуть бути корисними, або в який спосіб Україна протистоїть і може протистояти тому, що робить Російська Федерація. Як на мене, це технічний візит, який потім може вилитися в якісь папери, які будуть подані Трампу, і як він на них відреагує, ну, це знає тільки Трамп.
Так, по тривогам, як бачать наші глядачі, Житомирщина так само під загрозою ворожих БПЛА. Основні місця атаки безпілотників – це Кривий Ріг, Кропивницький, Дніпро і Харків. Так, на Київщині так само фіксують ворожі безпілотники в напрямку на Бровари. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях. Плюс до цього всього Запоріжжя, Донеччина, Харківщина, Сумщина, активність ворожої тактичної авіації. А стосовно Європи, Пане Олеже, буквально 30-40 секунд у нас є. Стосовно Європи і впевненості там по купівлі, постачанню зброї. Тут, знову ж таки, зважаючи на те, що якось про передачу цієї великої кількості пакетів вже говорять так у доконаному вигляді, можна констатувати, що все, нова схема, коли НАТО платить, Україна отримує, США продають, вона буде робочою єдиною на найближчий час. У нас 30 секунд.
Я думаю, що це один із елементів, який буде на Рамштайні більш пророблений, і тоді ми побачимо, чи діє це, чи знову будуть напрацьовувати якісь додаткові механізми. Поки що це позитивна тенденція. Побачимо, як це витвориться в діях.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був із нами.
Спасибі.
І давай рухатися далі.